Захист вітчизни від тих, хто загрожує територіальній цінності країни – свята справа. Вона вимагає від людей сміливості, честі та відваги, величезної самопожертви і самовіддачі. Воєнні події дві тисячі чотирнадцятого року змусили переглянути ставлення українського суспільства до захисту вітчизни і змінити дату святкування. Адже раніше наш народ відзначав це свято двадцять третього лютого. Відповідно до указу Президента України від чотирнадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року в Україні з метою вшанування мужності і героїзму захисників незалежності і територіальної цілісності України, військових традицій та перемог українського народу, сприйняття подальшого зміцненню патріотичного духу в суспільстві і на підтримку ініціативи громадськості встановлено свято День захисника Вітчизни. Запрошуємо всіх присутніх покласти квіти до пам'ятних знаків загиблих воїнів-земляків. Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ. Народ мій є, в його волячих жилах козацька кров пульсує і гуде. Шановні друзі, з наступаючим святом День захисника Вітчизни. Добра, здоров'я, мирного неба. Дякуємо, що прийшли, були разом з нами.